Ну дивись, перше, що в мене випадає, це скоріше загострення і загострення по мечам. Я не здивуюся, якщо цей тиждень буде демонстративно гарячим. Давай ось так я це назву, і по обстрілами по всьому. Бо якщо мова йде за перемовини, якщо приїжджає келох, якщо потім йдуть якісь іще процеси, то це значить, що правильно по нам летить, а лінія фронту намагається сунутися. Типу, це в такому ключі. Це перший нюанс. Так, да, точно, 8 вісім кажезлів. Друзі, будьте цього тижня явно. Обережні, давайте це так назвемо. У всіх містах. Да, у всіх містах. Другий момент, який в мене випадає, да, їй Келух, везе якийсь інструмент, конструктивний інструмент, можливо, якийсь плюс-мінус або напрацювання, або конструктивні розмови, або ефективні інструменти для того, як ми будемо діяти далі. Але ефективні інструменти не дорівнюють швидкість, тому що випадає слідом паш пентаклей. Це все одно про повільну історію. Навіть маючи інструмент, ми отримаємо пажа Пентаклі. Ну, типу, а карти вони повільні. Тобто ми не говоримо про різке зрушення навіть при гучних інструментах чи гучних заявах, чи рішучих фундаментальних заявах, але результат їх ми побачимо тільки через деякий час. Тому тут швидкістю поки не пахне. Конструктивністю, хоч якоїсь уже хоча б плюс-мінус, можливо, але швидкістю ні Є якийсь ресурс. Я не впевнена, що прямо рішнік, але це питання великого ресурсу, який скоріше за все. Вони по перше, дуже сильно сикують, що цей з цим ресурсом може щось трапитися. По друге, скоріше за все, цей ресурс кудись переміщують. А Там, типу, ядерки, щось? Є? Ні, навряд чи ні ні. ні Це просто mm -hmm. кількісна історія. Це кількісна історія, бо тут і імператриця, і, рицар, і рицарі, і е рицарі Пентакли. Це просто. Ну, велика кількість, велика кількість чогось, що там а, було туди, або там якась точка може знаєте як там звезли і надійшла інфа від їхньої розвідки. Що ми знаємо, що ну ви поняли коротше, а ми знаємо, що вони знають, що ми знаємо. Ця вся історія відбулася, і вони намагаються тепер по шість мечів це кудись пересунути. А для того, щоб зробити це не і мінімізувати. А, Розголос будь-який за закрити там повітряний простір, і гарантію дають 99%, що і ще по цьому населеному пункту рубанили нахрен інтернет, навіть провайдерський. Бо вони так роблять зараз постійно. Вони коли секують, і коли у них є якісь переміщення, там літаки, і бою ще якась історія, всі регіони, в яких це відбувається, у них тупо немає інтернету. Навіть домашнього провайдерського з кабеля інтернету вирубають геть усе, включаючи мобільний зв'язок. Ну, загрози є, я про них сказала, і вони в мене знову повторюються. От, тому майте на увазі, будь ласка. Є загрози. Особливо те, що стосується, по-перше, ресурсних об'єктів, тобто, це ну, знову про протиловую історію. Другий момент можливо, дорогих районів. Я не не розумію про яке саме місто, але це можуть бути нові ЖК, елітні ЖК, от знаєш от ну, типу, елітна забудова, от прям типу, дорога-багата. Тому майте на увазі, майте на увазі оцю інфу. Вона в мене так профігурувала, тому якось так. А немає підказок, про, про яке місто йде? Типу Київ, Одеса. Львів. А зараз всі, хто в заможних районах? Будь ласка, бережіться. Це скоріше більше до центральної, мабуть, частини. Центр, може, центр південь. От десь так тоді. я ну От якась така лінія більше до того. Угу. Так. Ну, на лінії фронту у нас, друзі, нічого поки не помінялося, на жаль. Там як повзе срака, ну, чесно, так вона там і повзе та срака, ну, коротше. Важко там на лінії фронту. Важко. Всюди. Причому, взагалі. Всюди важко. Так, із важливих подій і гарних новин, бо воно в мене тут все вкупі. Знаєш, в мене ця рубрика, вона вкупі. Заяви. Багато якоїсь інфи заяв. Можливо, заявить щось баба. Важлива баба. Важлива баба Урсула. Хто у нас Урсула, скоріше за все, може, або якесь рішення Урсули, або якась така історія. Важлива баба, щось заяви. А внутрішньо у нас є якесь правосуддя, чи ми щось підписуємо, чи ми щось приймаємо, чи у нас знову якісь внутрішні процеси. Запускаються по змінам, не змінам якісь такі історії. Ці колихання у нас колишаться скоріше за все, все одно говоримо а, паралельно з тим, що може бути щось підписане або ну важливе, да або там, ну коротше, щось підписане важливо, може бути питання пере, ну, перестановок наших кроваті і наших <кій> пользователей, наших кроваті. От, але воно плюс-мінус адекватно виглядає. Я маю на увазі, тобто не зовсім мішок черешні на відро картошки. розумієш, ну хоч може щось получше, якісь рішення будуть прийняти. От, з нашого боку тут якісь цікава вісімка жезлів у бік Росії, агресивненька, скоріше за все, щось кудись полетить цікаве, полетить кудись, кудись полетить. Так. Тут єдине в мене, що випадає з гарних новин по лінії фронту, з нашого боку, ми можемо нанести якийсь точковий, хитрий удар, але тут мають скластися обставини. Да, Він може бути невеликий, але цікавий. Бо по п'ятірці мечів це ножі в спину. Може, у нас там десь хтось з тилу когось обійде? Ну, коротше, і десь когось трошечки гепне. Стилу, ну коротко так така, якась, така якась історія зараз. Ну, от я задаю питання: прямо, чи буде щось, знаєш, фундаментальне на цьому тижні? Ну, таке. Ну, таке. От, тобто, можливо, якась початкова стадія якоїсь фундаментальності, звісно, і да, але щоб сказати, що все капець, вау! Ну, от, знаєш, типу, прямо сьогодні щось зробила, а завтра вже воно ніфіга собі показує результат. Все одно, все про повільну історію. Тупо повільна історія. Все по пентаклям. Тобто, да, у нас якісь процеси запускаються, але вони повільні. Ну хоч, хоч повільно, а відбувається, а, ну, що збільшуються шанси на завершення війни і перемогу України. Ми якраз в точці до кінця вересня, в цій, коли нам стає зрозуміло, чи це наліво, чи це направо. От у нас вересень, ну от серпень і вересень, це от ця, ці два місяці, у цій коло в яких стає очевидно і зрозуміло, чи ми бачимо світ в кінці тунеля, ну там в цьому році, чи воно переповзався і ще в довісок на наступне. Звісно, вже є та точка, про яку ти говорила там, що маємо правильно прийняти рішення і правильно піти. Це, це у, нас така, до уна, у нас якраз от у нас якраз так перша точка була весною, а друга точка, якраз оце на, на осінній період. Вона плюс-мінус десь. І от якраз це от друга точка на, на цей рік. Бо воно ж випадає варіантами, чи є ще щось, знаєш, незворотнє у цьому році? Ні, ще у цьому році остаточно незворотнього нічого не відбулося. Ну я маю на увазі, що все капець. Ні, ще не все капець. Воно тут все повзе, і поки дуже важко сказати, до якої саме, ну куди, куди саме повзе, ну в такому форматі.